Та боїмося того, аби не, не, не пішла в село і не знесла ціле, цілу нашу вулицю, бо то піде на поперек і на поздовж. Бо тако я кожен день сюди ходжу і кожен день лише дивлюся, а вже все, вже коріння пішло, дерево пішло, а далі хата пішла і все.
Мешканці села Мельнич спостерігають над проваллям, що утворила річка Свіча. Зараз берег річки проходить посеред кількох подвір'їв, а частини місцевої дороги нема, бо її змило. Тож люди, аби дістатись потрібного кінця села, йдуть через двори сусідів, каже сімдесятип'ятирічна Надія Довбняк. Жінка мешкає у Мельничі п'ятдесят шість років.
Тому місяць то була, в суботу брала хліб, ще переходила, була дорога, ще переходила. В неділю йду до церкви на пів одинадцяту годину, все, вже нема, вже впало. Я обходила вон туди, вон туди обходила, я ще сорок хвилин до церкви чи запізнила вже навіть. Та де таке во вже? А тут ми ще топимо через тепер ще мочимо через то. Нема куди ходити, якось такого, аби зробити, зробити якусь хоч стежку якусь ходити.
Жінка, як і її односельчани, йде через подвір'я Петра Савчака. Йому вісімдесят чотири роки.
Я з, во- з вікна вижу, як вода йде.
Чоловік каже, боїться, що одного дня вода дійде безпосередньо до будинку, бо зараз йому від стіни хати до провалля залишилось йти десять кроків.
Ну та що, та й у воду буде, впаду, та й все, та й втоплю. Я хоча й не вмерів, то у воду падати буду, Ага, та й все. <laughs> Бо я не годен ходити.
Щоб змінити ситуацію, потрібно міняти русло річки, каже керівник місцевої громади Василь Вітер. А гроші поки виділили на проєктні документи.
Нам із бюджету обласного виділили вісімсот шістдесят тисяч на проєкт оцієї проблеми. Тобто проглубити старе русло, дати дамбу і укріпити цей берег. Зразу же, тільки це рішення було винесено, ми зустрілися і по рекомендації екологів дали нам проєктну організацію, які десь вже неділі три, як почали, ми заключили договір, доклавши до цієї суми ще своїх десять процентів.
На сьогоднішній день укладено угоду з підприємцем Романюк Віктор, і він розробляє проектно-кошторисну документацію. Як тільки буде готова проектно-кошторисна документація, ми зможемо шукати кошти для того, щоб провести дані роботи.
За словами керівника громади Василя Вітра, документи мають бути готові у травні. Тоді ж знатимуть точну суму, яку потрібно для робіт на річці Свіча у селі Мельнич. Коли ж розпочнуть самі роботи, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.